Привіт! Маю для вас сьогодні цікаву історію. Я, правда, не знаю, чи це справжня історія, чи це, можливо, притча якась, чи це, можливо, чиясь вигадка, але вона дуже класна і дуже вписується в те, як ми поводимося в тій чи іншій ситуації. Прийшов вчитель на лекцію, нехай буде з вищої математики, і почав писати на дошці завдання і розв'язок. Він написав один приклад, другий приклад, третій, п'ятий, десятий, десь порядку там 15 прикладів. І в одному він зробив помилку. Він зробив її свідомо. І усі студенти, коли він закінчив писати, почали йому вигукувати, що ось ви тут зробили помилку, ви ось там помилилися, ви помилилися, і це говорили всі. І він повернувся до них і каже: ви знаєте, я написав 15 прикладів, 14 з яких правильні. Але ви свою увагу і зосередження поставили лише на той приклад, де є помилка. І так і в нашому житті виходить, що ми можемо робити дуже багато хороших речей. Ми можемо робити безкінечно, довго, багато добра, але завжди знайдуться люди, які концентрують свою увагу виключно на нашій помилці і дивляться виключно на неї. І є люди, які, наприклад, ці помилки тягнуть з минулого роками. Ну, допустимо, там, я не знаю, невдало вийшли заміж, невдало одружилися, там, щось сказали дружині не так, чи щось сказали чоловікові не так. І люди звикли оці помилки наші, навіть найдрібніші, тягнути постійно за собою. Вони постійно концентрують свою увагу на негативі, постійно намагаються нас вколоти ось цим. Навіть якщо ми там 150 днів підряд були чемними, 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 прекрасними, чудовими, все робили так, як хочуть люди, але тут ми один раз щось десь оступилися. Я не знаю, був поганий настрій в нас, ми якось на емоціях щось сказали, і все, ти став поганим. Або там, наприклад, ви завжди комусь допомагали, ви завжди щось робили хороше, але один раз ви відмовили, і все, і ви стали поганим. І люди закреслюють все те добро, яке ви робили. Чому так відбувається? Бо легше концентруватись на негативі, ніж на позитиві. Добро, воно, ну, не те, щоб воно не популярне, але негативні ваші якісь помилки для інших людей можуть свідчити оцим моментом, знаєте, коли, ну, не тільки я помиляюсь, а от ще й він. А вон Іван теж помиляється. Я помиляюсь, але й він помиляється. І, до речі, я дуже часто в розмовах з клієнтами, просто в бесідах зі знайомими, чи коли чую бесіди, я дуже часто чую оцей момент, ну от ми не всі ідеальні, ну вон там Пилип Мотрині там щось там зробив. Ну, розумієте, людина, коли їй говорять, що там, наприклад, там, ну, от ти якось поводишся не так, або там якась твоя поведінка мене ображає, і людина починає відразу вигадувати, хто ще теж так робить, для того, щоб не бути таким поганим. Тобто оцей захисний механізм, не тільки я поганий, не тільки я помиляюсь, не тільки в мене щось не вдається, він дуже часто спрацьовує. І ми починаємо таким чином ніби закривати себе, ну, тобто вигороджувати себе, що от не тільки я так роблю, не тільки я помиляюсь, не тільки в мене бувають помилки. Ми починаємо це все проектувати на інших. І замість того, щоб сказати людині, що усі помиляються, все буде добре, дивись, скільки ти хорошого зробив, давай, рухайся вперед, я допоможу тобі цю помилку виправити. Ми починаємо людину ще більше, знаєте, вганяти в цю помилку, ще більшу депресію і зневіру. І робимо так, щоб ця людина, яка помилилася, намагалася теж побачити в комусь цю помилку. Дивіться, але є один нюанс. Я зараз не говорю про людей, які не те, щоб роблять помилку, а які свідомо роблять погано. Люди, які свідомо роблять погано, люди, які свідомо негативно ведуть себе для того, щоб використати інших людей, для того, щоб знецінити інших людей, для того, щоб принизити інших людей. З ними треба працювати зовсім по-іншому, в них треба шукати в глибині, що не так, звідки проблема тягнеться і чому вони так роблять. Зазвичай я рекомендую таким людям звертатись до психотерапевтів, до психіатрів, до психологів для того, щоб пропрацювати, що всередині і чому в них стільки негативу. Ми зараз говоримо про людей, які по своїй натурі роблять все добре, але часом припускаються якихось помилок. І ось цих людей треба в певні моменти підтримати і дати їм зрозуміти, що їхня помилка не означає, що вони погані. Їхня помилка означає, що якісь їхні дії були зроблені невірно, якісь їхні висновки чи рішення привели до моменту, коли це вилилось в помилку. Але не треба їх за це карати і намагатися там якось принизити і вганяти в ще більшу депресію і концентруватися тільки на цьому. Якщо люди по своїй натурі є добрими, роблять багато чого хорошого, то на фоні помилки Має відображатись це хороше. Ми маємо їх підтримувати і давати їм сили, щоб знову робити хороші речі, а не навпаки відбити в них бажання, щоб вони замкнулися в собі, впали в депресію і сказали: все, я поганий, бо я один раз помилився. Все, я поганий, тому що я зробив якийсь крок неправильно. Все, я недостойний любові, тому що я десь один раз помилився. Все, я недостойний. Знаєте, є оцей момент, коли жінка або чоловік розлучені, і суспільство дуже часто, оце, особливо це стосується, до речі, жінок, там більше варіантів починають, бо раз від тебе пішов чоловік, значить ти погана. Раз там в сім'ї він пішов, що моє улюблене, це коли від хорошої жінки чоловік не йде. Боже мій, та від хорошої жінки втікає чоловік, розумієте? Є моменти, коли чоловікові не треба хороша жінка. Є моменти, коли вона все життя своє дає йому, а він приходить на консультацію до психолога і каже: я задихаюся. Я задихаюся від її любові, я задихаюся від того, що вона така хороша. Я комплексую біля неї, бо вона хороша. І таке буває. І від хорошого чоловіка жінка теж іде, повірте мені. І пари розходяться двоє хороших, але вони розійшлись, тому що в них не вистачило одне одного. Їм було недостатньо того, що було. І так буває. Але в нас суспільство любить засудити і присудити. Знаєте, байдуже, що вона там 10 років була чудовою жінкою, все робила, була чудовою мамою, але ну так сталося, що вони розійшлися, є свої якісь моменти, і суспільство починає: ти погана, ти недостойна вийти заміж, друге, ой, діти, це твій там прицеп, ти ще щось там, ти ще щось. І починають настільки цю жінку клювати, настільки її принижувати і знецінювати, що вона починає вірити в те, що вона недостойна любові, вона не заслужила цієї любові, і вона навіть потім не розглядає варіанти нових стосунків. Жінка закривається в собі і починає все, ну, тобто навіть коли до неї в життя приходить якийсь хороший чоловік, вона настільки зневірена, що вона не довіряє, не вірить і зазвичай не входить в ці стосунки. А вони могли бути разом, вони могли бути щасливими, вони могли побудувати щось спільне. Тому, любі мої, усі помиляються. У всіх в житті бувають моменти, коли ми робимо помилку, коли ми стикаємося з тим, що якісь наші рішення виходять нам невірними в конкретний момент, тому що не вистачило десь мужності, не вистачило десь знань, не вистачило десь розуміння, щоб зробити по-іншому. Але не перекреслюйте усе добро однією помилкою.